Так, добрий день. <clears throat> Давно вже я не знімав відео. Такі ось де шнеки пішли в нас зараз. Це шнек п'ятиметровий, дві частини по два з половиною метра. Воно вже сезон на них пішов. Давно не робив я їх, навірно, та з весни. Да. Ну, все як обично, кому нужно, дзвоніть. Погонний метр три тисячі плюс два шківа. Е, великий і шків на мотор. То есть е, виток, я думаю, видно. Тройка, труба тройка. Дебелий, мощний. Е, Ззаді капролони, подшипники зверху, потому що, ну, для протравки лучшого не надо. То есть подшипники, жив, ну, подшипників немає, воно вічне. Можете просто газони підгружати. Воно, в принципі, ну, там е, получається, що десь так плюс-мінус, ну, сім-вісім тонн. Тобто газони зіли підгружати нормально. Зробив ще одну дробілку, продав дробілку, та що в мене була здорова. Ну, поняли ви, на сім і п'ять кіловат продав. Це ось мотор. Взяв беушний, в хорошому стані, перебраний, подшипники там, все там як положено. А то таке діло. Потихеньку люди щось заказують, щось, щось я роблю, щось підзаказують, бо зараз дуже як такої, як, дуже багато людям не роблю, бо своїх проблем тут вдома повно. Тобто в такому плані. Хто там дробілки, заказуйте, ціни так як і було двадцять вісім здорова на сім і п'ять і е, двадцять одна, зрозуміло ви, на двісті двадцять вольт. Добре, якось отак. Працюємо, заказуйте. До побачення.